В шейкер додаємо лід. Я використовую кубики чотири на чотири. Оч. Ми приготуємо знову цедру.
Так, рівненько відрізаємо.
Да, як скульптори прибирають все зайве. Починаємо з самої дешевої частини, це цукровий сироп.
Угу.
Звичайний цукровий сироп, його сім з половиною мілілітрів.
Да, він такий прям тягучий.
Далі лимонний фреш. Лимонного фрешу нам потрібно п'ятнадцять мілілітрів. Джину тридцять мілілітрів. Можна більше, в залежності від ваших смаків. Далі ми переливаємо наш коктейль в шейкер. Потім швидше. Наше охолоджене шампанське, заморожені келихи. Мало хто знає, але спочатку ми наливаємо шампанське, а потім коктейль.
Десь так.
Угу. І процежуємо. Цедра.
Е, ось так.
Вижимаємо її над келихом. Твоє здоров'я.
Угу.